Бумбая. І не видно ні. Не те слово, що ви подумали, ніфіга хай буде. Перезакинемо. Пройшло вже часа три з чимось, якщо не чотири. Як от стояло, могло й розмитися, тим більше хвиля он фігаче. А значить, на хвилі технопланктон розмивається в рази швидше, чим якщо б штіль стояв. У нас ще є, нам його, правда, небагато задонатили. Ну і ще, та ну, якщо три цих. Раз, два, ще в нас три з половиною завоза єсть. Одна покльовка, як бачили, в мене витягнув, і в Ігоря була покльовка, але правило, яке я казав, перевіряйте перед рибалкою гачки, бажано навіть вдома. І міняйте, гачок повинен завжди бути недешевий, гострий, який не підведе. І гачок підвів. Трошки осталося технопланктончика, але... А, ні, тут тільки розмилося, на який покльовка була. Як бачимо, а ці ще, ще часик отстоять. Ой, тихо, не лови нічого. А, і пахне кукурузою. Ці ще трошки постоять. Наверно, ложна тривога. Поплавки на місці. Хіба що товстолоб на карпову снасть сів. <laughs> І таке буває. Хто дивиться наші відоси или буде дивитися наші відоси. Наші снасті стоять на місці. Нормально, тіньок. Ах, красота, спокой, тишина і спокойствие. Відпочиваємо. Переживав, що дощ влупе, то думаю, ми тут на двоє суток, поки, поки дорога не висохне. Я сапетів для риби не брав. Тут чи то безліміт, чи то вісім кілограм можна брати, я толком, і п'ять кіл коропа, я толком не поняв, чи я що напутав. Вроді би безліміт, бо некоторі гребли кіл кіл двадцять плюс, мені кажеться, сапет доставали. Якщо не, ну, тридцять вряд ли. Хоча все може бути. Ну, народ жадний, нам, нам головне зловить, а там можна й відпустити, якщо багато. От так от. Чекаємо клюваку. На вечір, кажуть, буде. Є покльовка товстолоба. Шторм піднявся.
Я піду шапку.
Поплавків нема, значить риба сидить. Ага. А я щоб не мішать. На середньому сидить.
Таня клюнув на технопланктон Бум.
Угу.
Той, що ми тестуємо.
Бач, даже не дожидаясь вечора, хоча вже за чотири. Де ж він там? <laughs> Да, ось і рибка. Жовтий відпрацював. Тихо, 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 тихо.
Я маленький.
Да. Ну нічого.
Два з половиною десь.
Зайшов. Якщо не півтора, голова одна.
Ну, два.
Падлюка.
Два з гаком.
А.
Та ні, не півтора. Гаком два.
Ага. <laughs> Ну да. Нормально. Красавчик. Тихан. Тихан. Падлюка така. Параняка. Непогано гуляємо. А у нас тишина. Ото єдиний товстолобик був. Відпрацював і все. Ну нічого. Три поплавка, три перезавоза і ще на посошок медовий. Хоча на запах сильно на мед не тяне. Отакі от пироги потестили. Це у нас слива. Це я сливу, мабуть, розпакував? Ні, мед. І оригінал, да, це оригінал був. Ну, вимивається часа за три з чим-то чотири. Течія, тьху ти течія. Хвиля шатає. Я думаю, якщо б був штіль, вимивалось би пореже. Ну і так нормально. По, по прикормочці короп не бере, і він тут рідкость. Якось так.
А, це удочка.
Ні, колокольчик у нас нема поплавков.
Ну, нема. То сказала, На сигналізаторі.
Єсть клювака. Да, один потонув. О, хороший. Ні, на сигналізаторі то удочки, а бум на цьому. Бумбая. Що? Ой, блін, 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 блін.
А, так він возле нас поплавку.
Та я тягну, тяг, я тягну я. Він же ж попер.
Я дивлюсь, що це за... Да.
Да. Да, перетрендів. Вроді не зачепив, все, вивів, на нас іде.
А ми сидим.
Ну, колокольчик сработав, я почув. Чую так от здинь. Ага. Вроді розвернувся на мене. Тепер направо йде. Не зійшов. Ти диви, тягає, мені кажеться, цей більший.
Він пацак влізе, де той пацак?
Ззаді тебе он на комиші лежить, типу удочка. Та влізе. Я заведу як надо. Так. Уже не да. О!
О, ви хороші, диви, тебе клюють.
Да.
Не то, що такі. Не то, що у нас.
Такий з три кілограми. За три. Ну, чотири нема, трьошка. Оп, есть. А ну.
Він поки доплив, він уже устав.
Да, я устал, я ухожу. А ну-ка. А ща я отчіплю, щоб не, не мулять. Оп.
Кабан який, нічого собі, держи.
Да, давай, порядок. От такий от красавець попався. Да, два з чим-то. Та тихо мені. Не пугай меня. Ла-ля-ля-ля-ля-ля. Хорошо гуляємо. Жовтий спрацював. Ведь він тільки й ловив. І це последній жовтий остався. А остальні вже там іще жовтий домивається. Почти подмився. А, последня брикетина осталася. Жовта. Що за вкус? Кукуруза. І, кстати, довго розмивається. Червоний із жовтим. Це ще ті, які чіпляв в одинадцять. І вони до сих пор розмиваються. Що короновський, хто знає технопланктон короновський. Короновський би уже розмився, а цей ще довше держиться. Нічого так.
Щас доподсадимо. Так, жовтий почепили. Це все вітер. Ого! Цей почти закончився, морковка. Оп, морковка злазь. Красненький чий ти. Оп. Покльово. Жовтий зносився. О! Давай, Владик, поначинай всі. Да, трошки є разит горохом. Здоровенний бочоночок. Почепим гороховий бум. Карпова холоста клювака була. Печальна, ну нічого. І ще половимо, ще наловимо. Ця собака путається дика. І мені це не нравиться. Ну, вроді, коли достаю, розпутається. І ця собака дика путається, хоча не должна. Ну, нічого, короп насосеться і зачепиться. Так. Отрихтований з куском розмитого кукурузний смак. Оп. Оп. Порядок. О, зелений аж зеленю сразу віддає. Работає мгновенно, як бачимо. Включається в роботу. Так, куди я вже карандашик загубив? Оп. Чопіки. А цей треба і зрозходувати. Сливу, мабуть, розпаковувати не будемо, бо я розпакував горохову. От так от. Ух, надовго хватає. Держиться даже довше, чим корона, я удивився. Там он отдельно спінінги стоять вони на корону, так там уже один раз мило, второй раз поцепив, второй раз розмило. Ну уже вечір, блін. чотири часа. А тут і держиться, і ловить. І ще, навірно, пару часов би простояло. Не знаю, може, це даже дофіга, що він так довго розмивається. Ну, головне, щоб рибу ловило. Блін, тут ночі вбитися можна буде десять раз. На цю теж ставати нельзя, бо нога уйде туди і не вернеться на м'ясо. Це капець. Ну, поплавочки на місці. Порядок.
Трикабайцевський планктончик гуляє в різні сторони, але брать не собирається. Оп, їх, пацани, я вас не замітив. Руслана резинка.
Оп, і номер два. Дві резинки по три поплавка. Более чем достаточно. Це я мудак чотири повішав. Тут гатка розваляна, але прикольна, довга. Отак от. І далі іще повно за корчами. Он, он там поплавки, ближче поплавки. Ставок як для такого толстолобного пресінга не такий і великий. Як бачите. Блін, скільки в чувака поплавків? Це видно якийсь віддільний, потім три. То, навірно, ось ось зараз іще йде. То видно просто розвезено, розкидано. Не слабо так. А, це його резинка, видно, бутилка. Не лякайтесь, це не сітки. І там десь далеко іще були. Чи це вони й були? Кажеться, що вони близько коли один коло одного, але між ними різниця може бути метрів п'ятдесят між двома бере містами рибними, риболовними. От так от.
Подытожим. Тех под технопланктоном. По ссылочках в описі і в магазинах вашого міста. Ми все там же в Лелековці, так що ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Якщо ви на нас не підписані, ви знаєте, що мені за вас стидно. Таке буває. Товстолоб зашибісь. Всім пока і до зустрічі на воді.